Слава Україні! Героям слава! Сьогодні спонтанне відео. Сьогодні в мене день пересадок, бо я отримала такі цікавенькі горщики для блочників, які вони є глиняні, і у них всередині наливаєш водичку. Таким чином глина завжди у нас волога, і корінці мають всі бути пхатися, обвертати ось цей ось блок, скажімо так, керамічний. Це є не оброблена глина, точніше, глина випалена, але вона не покрита нічим. Тобто рослина має сподобатися. І прийшло, я бачила таку посадку в німецькій теплиці, і я вирішила спробувати. А в даний момент в мене ось такий анцидіум, анцидіум Haruri, це є гібрид анцидіума на ionopsis. І в результаті вийшла ось така краса. І ось такі маленькі принчипеси. Я його отримала як подаруночок малесеньким-малесеньким кейком, дуже малесеньким кейком. І я, щоб ви розуміли, його посадила ось на оцей шматочок кори. Він такий, ну, як пів моєї долоньки. Посадила її на шматочок кори, туди під жопку, перепрошую, підіпхала трішки моху, і йому сподобалося. Ось, і відповідно, саме цікаво, я не пам'ятаю, і відповідно, от з цього кейка пішов, саме цікаво, пішов ось цей великий кейк, велика рослина. І ось така от краса появилась. А сьогодні я примотала цей блок ось до цього блоку. І я думаю, що йому мало би сподобатися. Так само в мене ось другий, я свій ionopsis розділила і посадила так само на блок. Тут у мене вже є один новий рост, і десь ось тут так само є один новий ростик. Сподіваюсь, так само примотала. Там у нас водичка, сподіваюсь, йому зайде. І ще маленький експеримент. Секунду, я мушу зняти і показати. Ось такий маленький експеримент є у мене, був на блоці, звичайному пластиковому, такі от рифльоні пластикові блоки був, я була посадила ось цей рінхостіліс червоний, Гіантея Ред. І я його так само втиснула ось На ось цей блок. Подивимося, що буде. Я мало би коріння потягнутися сюди і обвити цей блок. Подивимось, такий от я вирішила зробити експеримент. Листя, бачите, в тургорі. Все його на тому блоці влаштовому пластиковому, то чого йому має бути гірше на глиняному? Ось так, ось таке от коротесеньке відео. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Кому сподобалось відео, ставте подобайки, залишайте свої коменти.